Придбано 4 комплекти для цілої групи. Будемо ділити на декілька людей, робити квадратні столи, і вони будуть займатися. Це дасть змогу нам фундаментально навчити, пригадати явище електрики, магнетизму та електромагнетизму, тому що є дійсно прогалини великі після школи. Колись я страждав з тим, я брав якісь власні джерела живлення, споживачі виглядів двигунів і так далі. Зараз це дасть можливо структуризувати більше, скажімо так, знання, більш продумати цю лабораторну роботу, і це справді буде дуже корисна штука. Будемо вивчати, наприклад, свинцеву акумуляторну батарею, будемо використовувати ось це. Будемо вивчати електродвигуни, генератори, будемо використовувати катушку з постійними магнітами. Будемо вивчати явище електромагнітного реле, будемо використовувати електромагніт. Далі будемо вивчати послідовне паралельне з'єднання резисторів, будемо використовувати постійні резистори. Будемо вивчати мультиметр, будемо використовувати отакі мультиметри, при тому, що в нас є в класичному вони вигляді. Вот. Будемо вивчати діод, будемо використовувати діод. Тому будемо працювати, я буду вам знімати деякі огляди, і я думаю, ви для себе також побачите багато цікавого. Якщо вам цікава тема обладнання, напишіть мені в коментарях, і я, можливо, зроблю колись огляд на все те, що в нас є в центрі Боско, а в нас є багато, насправді, всього. Тому отак.